У разі непокори ми будемо змушені відкрити вогонь.
Я на цей тип опять. Цей тип опять попався мені. Який втік від мене.
У разі непокори ми будемо змушені відкрити вогонь.
Вибив скло та витягнув людину. Дістав зброю та перезарядив. Відкрив двері автомобіля. Дістав тайзер та перезарядив. Дістав кайданки з тактичного пояса та закував людину навпроти. Ой-ой-ой! Взяв людину попід руки та повів за собою. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що буде сказано проти вас, буде використано в суді. У вас є право на один телефонний дзвінок. Також, якщо у вас немає коштів, ви маєте право скористатись державним адвокатом. Вам зрозумілі свої права? Ой-ой-ой!